Люди, яким здається, що у них нічого не виходить, я з вами. Останнім часом я ловлю себе на думці, що в мене нічого не виходить. Ловлю і намагаюся спростувати от цю думку, тому що вона не зовсім відповідає реальності. Виходить, то виходить. Просто питання в тому, що я очікувала інше. <laughs> І зараз от мої очікування, вони десь були такі <gasps> роздуті, і тут я зустрічаюся з реальністю, яка, очевидно, мене розчаровує. І що робити, коли ми зустрічаємося з цією реальністю? Ну, у нас є як мінімум два очевидних варіанти. Перший варіант: ми можемо почати розкручувати от оці всі думки, нічого не виходить, я не справляюся. Починаємо картати себе, починаємо картати світ, всі проти нас, все пропало. Другий варіант: ми можемо спробувати сприйняти, що зараз реальність про це. Тобто реальність про те, що, можливо, ми щось не розрахували, можливо, ми щось нафантазували, можливо, зараз потрібно спробувати по-іншому, знайти якісь нові знання, нові ресурси, які допоможуть нам рухатися до цілі. Іноді це досить важко вдається, особливо коли хочеться прям усе покинути. Але у ці моменти мені допомагає питання до себе. А щось зміниться, якщо я зараз це покину? Щось зміниться в моєму житті? Відповідь зазвичай ні. <laughs> Нічого не зміниться. А коли я обираю все-таки знову і знову пробувати, там принаймні є у мене вирогідність того, що щось зміниться. Коли нічого й не пробувати, ну то і результат буде такий, який ми зазвичай отримували і до цього. Що думаєте?